В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо готуватись, проповідувати, молитись за новий навчальний рік для дітей, студентів, учнів, для вихователів, вчителів і викладачів. Але не тільки молитвою, також і словом треба підказати нам, що ми маємо робити і що ми не маємо робити, щоб вислід був добрий для ваших дітей. Вчора ми строго категорично порадили батькам не говорити, не критикувати вчителів у присутності їх безцінних чад. Бо тим можете зіпсувати їм і, відповідно, собі ціле життя. Сьогодні я би хотів продовжити цю тему. І мені знайшлось в інтернеті записки класного керівника. А і він поклав свої думки на папір. І сьогодні я би їх хотів зачитати. Я працюю класним керівником вже майже десять років. Це означає, що вже десять років я підлаштовуюсь під когось. Під гіперактивного п'ятикласника, під підлітка з завищеною самооцінкою або навпаки заниженою самооцінкою, під татову доньку чи маминого синочка, які не випускають з рук телефонів, дорожчі за всі гаджети моєї сім'ї разом узяті, під меланхолійного відмінника з важким дитинством. Але це моя робота. До цього я була готова. А ось до чого життя мене не готувало, то це до мамочок, до мамочок цих дітей. Я згадую свою маму, яка за двійку в щоденнику виносила мені мозги, але ніяк не моїй вчительці.
Своїм текстом хочу вам дати три уколи, три уроки. Перший укол – це історія з моєї практики. У мене є учень Василь. Добрий дванадцятирічний хлопець, який жив і вчився щасливо і спокійно, поки одного разу не зробив дурницю і не розповів мамі, як побився на уроці фізкультури з однокласником Андрієм. Коли я кажу «побився», я маю на увазі не зламані носи і навіть не порвані футболки, а просто трохи поштовхалися хлопці один з одним. До кінця уроку все, здавалось, забулося. А тепер на сцену виходить Ірина Володимирівна, мама Василька. Наступного дня вона приходить до школи, до класного керівника, тому її пропускають на прохідні. До мене вона, звичайно, не доходить, зате одразу кидається з кулаками на Андрія. Її виставляє з класу вчитель, вона кричить, матюкається, кличе адміністрацію і класного керівника. Я не буду описувати продовження цієї розмови. Я опишу краще стан хлопців. Кожен з них із цієї історії виніс наступне. Мама вміє матюкатися і кричати на всю школу. Перше. Друге, хлопці вже не будуть до кінця школи спілкуватися. Третє, вдома, ймовірно, ввечері буде скандал із татом. Це в кращому випадку. У гіршому хлопці запам'ятають, що у разі чого прийде мама і все вирішить, тому можна робити, що хочеш. Третій укол для мам із синдромом відмінника. Як? Тобі поставили сім? Що то за вчителька така? Я з нею поговорю. Починаються дзвінки ввечері, умовляння, пошук інших вчителів, які би могли вплинути на ситуацію. Будь ласка, поговоріть з учителем таким-то, нехай він піде на зустріч, нехай малий перепише чи усно перездасть.
І потім каже цей класний керівник, моє улюблене, я буду говорити з директором. Дитині, якій раніше якось непринципово було мати в щоденнику лише десятки, після такої поведінки мамочки будуть постійні сльози і стреси на оцінки нижче десятки. Безкінечні прохання переписати тести, твори та самостійні роботи. Дитина буде жити з важким тягарем відмінника до кінця життя. Чи ви знаєте, скільки є отаких нещасливих відмінників? Здавалось би, відмінники мали би бути найщасливішими, наймудрішими, найрозумнішими людьми на світі. Але практика показує зовсім інакше. Я, який сповідаю, який ховаю і цікавлюсь життям тих, що померли. Дуже, напевно, більшість відмінників спиваються. Не можуть знайти себе у житті. Хто винен? Якщо мамочки цього бажають для своїх дітей, довбіть мозги вчителям і своїм дітям. Це і другий укол, третій укол. Але є ще гірше від мамочок. Це є бабочки. Це найбільше зло для школи. Уявивши себе педагогічним світилом, які знають, як навчити дітей, виховавши трьох дітей без памперсів, виростивши країні академіка, вона буде ліпити з онуків геніальних особистостей. І знову те саме, що ті вчителі знають. І чомусь частіше бабусі голосять якраз за хлопців, перекормлених і залюблених, які такими і залишаться до кінця життя. Встигніть вирвати дитину з бабусиних обіймів хоча б до п'ятого класу. Хай пече булочки, провадить з ним канікули, але не пускайте бабусь до школи.
Завтра я знову буду на роботі, у школі. Знову хтось когось вдарить, штовхне, відмінник отримає погану оцінку. Це пройде через мене, залишиться уроком для моїх учнів. Але чи це залишиться уроком для мамочок? Почуйте мене, дорогі мами, навчіться відпускати своїх дітей. Вам це зарахується на батьківських зборах у раю. Вчора ми закінчили проповідь словами і навчанням апостола Павла, який каже: моліться за ваших вчителів і коріться їм, бо вони пильнують ваші душі і душі ваших дітей. Щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи. Бо це для вас і ваших дітей буде некорисно, якщо вони без радості будуть робити свою роботу. Тому продовжуємо свою молитву своїми діями, молитись за добрий вислід навчання для наших дітей. Амінь. Слава Ісусу Христу!